Дитяча Біблія. Пророк Валаам і Ангел. Книга Числа, глава 22, вірші з 3 по 35, глава 23, вірші з 7 по 20. Моавитяни були ворогами ізраїльського народу і бажали йому лиха. Одного разу вони попросили пророка Божого Валаама прийти до них і проклясти народ Божий. Але Господь сказав пророкові: «Не ходи і не проклинай народу сього, бо благословенний він». Однак Валаам не послухався Господа і пішов до моавитян. І запалився гнів Божий на нього за те, що він пішов. І ангел Господній став на шляху, щоб перешкодити йому. Валаам їхав на своїй ослиці, і з ним було ще двоє слуг. Раптом ослиця побачила ангела, що стояв на дорозі з оголеним мечем у руці, і звернула з дороги у поле. Валаам почав бити ослицю, щоб повернути її, але вона знову, побачивши ангела, зійшла з дороги, потім сіла, а пророк ще раз вдарив її. І тоді Господь відкрив уста ослиці, і вона заговорила людським голосом: «Що я зробила тобі, що ти оце тричі вдарив мене?» Господь відкрив очі Валаамові, і він теж побачив ангела з мечем. Валаам схилився і впав до лілиць перед ним. Ангел сказав: «За що ти бив ослицю твою ось уже тричі? Я вийшов, щоб тобі перешкодити, бо шлях твій неправий переді мною». А Валаам відповів на це ангелові: «Зігрішив я, бо не знав, що ти стоїш на дорозі навпроти мене. Отож, якщо це є зло в очах твоїх, то я повернуся». Ангел сказав йому: «Піди з цими людьми, і те слово, що скажу тобі, його тільки будеш говорити». Моавитяни, побачивши Валаама, який прямував до них, сказали йому: «Прокляни, проречи зло на Ізраїль». Але Валаам відповів: «Як прокляну я? Бог не проклинає його. Як проречу зло? Господь не прорікає на нього зла». І Валаам двічі благословив Ізраїль замість того, щоб проклясти.